У своїй неперевершеній праці «Богослов'я тіла» святий Іван Павло II розказує нам важливу правду про створення людини Богом, її Творцем. На перший погляд, немовби нічого нового папа не сказав. Все те, що і говорить Святе Письмо. Однак Іван Павло II, пригадуючи нам цю правду, водночас робить чіткі акценти на важливих питаннях, пов'язаних із моментами творення людини, людської особи. Сьогодні я хочу зупинитись на одному з таких акцентів. А саме, я хочу пригадати всім відому фразу чи цитату з книги Буття, в якій говориться про творення людини. «І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм: будьте плідні й множтеся, і наповняйте землю, та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звірем, що рухається по землі». Я зупинюся тут на першому завданні, яке Бог проголошує людині. Будьте плідні і множтеся, наповняйте землю. Отож Бог творить людину і дає їй здатність народжувати потомство, генерувати нові покоління, творити історію людства. Чи не одна з найвеличніших місій людини? Водночас Бог дає і завдання не нехтувати цим даром плідності, а користати з нього, щоб наповнювати землю. Бачимо, що людська плідність – це і дар, і завдання від Творця. Тепер погляньмо, як сучасний світ трактує цю плідність. Чим є плідність для людини, яка живе в сучасному світі? Це питання не занадто є складним і не вимагає багато зусиль, щоб відповісти на нього. Треба лише трішки спостережливості і вміння проаналізувати побачите, почуте чи прочитане. Відповідь не є однозначною і містить в собі два твердження, які є протилежні одне одному. По-перше, плідність – це те, чого бажає і прагне сучасна людина. Адже багато хто бажає народити дітей або хоча б одну дитину, виховувати їх, піклуватися про них. Тому в той час, коли плануємо стати батьками, ми шукаємо цю плідність. Ми надіємося, що маємо цей дар від Творця.
Поруч з тим, плідність – це і те, чого не бажаємо зараз, в цей конкретний час чи загалом, з важливих причин чи з наших егоїстичних міркувань. У такій ситуації ми прагнемо позбутися цієї плідності на певний період чи назавжди. І тоді плідність ми вже не вважаємо даром. У цьому випадку вона стає для нас непотрібною чи навіть зайвою. Тут привертає нашу увагу і те, що багато подружніх пар боїться цієї плідності. Нерідко вони живуть з постійним страхом перед небажаною вагітністю. І це почуття страху переважно породжене тим, що вони або не знають нічого, або знають викривлено через різні міфи, існуючі сьогодні, або навіть лише часткову правду про плідність. Однак в сучасному світі існує стиль життя, в якому подружжя приймають свою плідність. Вони вивчають свій власний ритм плідності, а відтак живуть у злагоді з нею. Цей стиль життя заснований на свідомому ставленні до власної плідності. Найперше – це прийняття її як найціннішого дарунку з повагою і вдячністю. Наступним кроком є вивчення, дослідження та розуміння власної плідності. А відтак встановлюється життя у гармонії з нею. Багато подружніх пар в сучасному світі живуть власне таким стилем. Акцентую на цьому, щоб ви не думали, що змальовую для вас щось неосяжне та міфічне. Реалізації цього способу життя сприяють методи розпізнавання плідності. Це методи, які дозволяють кожній подружній парі пізнати свою плідність за допомогою самоспостереження. І, що важливо, без жодного втручання в її природний ритм. Вони враховують неповторність кожної людини, також специфіку кожної подружньої пари та обставини кожної життєвої ситуації. Методи розпізнавання плідності – це здобуття знань про те, що є вписане Творцем в анатомію і фізіологію людини. У богословії тіла Іван Павло II зазначає, що методи розпізнавання плідності є ніщо інше, як відчитання мови тіла у правді, а також, що методи розпізнавання плідності сприяють зрілості подружньої любові. Пізнання власної плідності через методи розпізнавання плідності допомагають подружжю вирішувати питання, пов'язані з батьківством і материнством, вирішити їх свідомо і відповідально, при цьому враховуючи і пошановуючи гідність зачатої дитини. У такий спосіб відповідальне батьківство і материнство перебуває у тісному зв'язку з біологічними процесами і потребує, очевидно, пізнання їх і повагу до їхнього функціонування.
Іван Павло II у богословії тіла каже нам, що відповідальним ми можемо назвати батьківство і материнство, які відповідають особистій гідності подругів як батьків, правді їхньої особи і подружнього акту. А також, що відповідальне батьківство і материнство – це важливий компонент усієї подружньої та сімейної духовності, який, згідно Божого задуму, є вписаний в природній порядок людської плідності. Іван Павло II пригадує нам також, що енцикліка «Гумане Віте» Папи Павла VI представляє відповідальне батьківство як вираження високої етичної цінності. І що правдива концепція відповідального батьківства і материнства є переплетена з регулюванням плідності відповідно до етичного бачення. Завдання відповідального батьківства вимагає від подругів, щоб вони визнали свої обов'язки перед Богом, самими собою, своєю сім'єю та людським суспільством. При цьому зберігаючи належний порядок добра та цінностей. З цього випливає, що подружжя, виконуючи завдання передавання життя, не має права діяти свавільно. Так, неначе визначення морально допустимих шляхів залежить від їх власного довільного розсуду. Вони радше є зобов'язані зорієнтувати свою поведінку на Божий план творення. Він виражається в суті подружжя, а також проголошується вченням церкви. Отож, відповідальне батьківство у застосуванні методів розпізнавання плідності є правдивим добром людських осіб і тим, що відповідає правдивому добру особи. Дорогі друзі, якщо вас зацікавили теми людської плідності, відповідального батьківства і материнства та погляд католицької церкви на методи розпізнавання плідності, я заохочую вас зазирнути до цієї чудової праці Івана Павла II під назвою «Богослов'я тіла».